Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
В місті Капернаумі в суботу, увійшовши в синагогу, Ісус почав навчати. І дивувалися з Його вчення, тому що Він навчав їх як той, хто має владу, а не як книжники. І якраз був у їхній синагозі один чоловік, одержимий нечистим духом. І він закричав, кажучи: «Що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Чи ти прийшов вигубити нас? Знаю, хто ти є, святий Божий». Та Ісус картав його, кажучи: «Замовкни і вийди з нього». Тоді затряс ним нечистий дух і, закричавши гучним голосом, вийшов з нього. І жахнулися всі, що так запитували одне одного, говорячи: «Що це? Нове вчення з владою, навіть нечистим духам наказує, і вони слухаються його». І враз розійшлася чутка про нього всюди, по всій Галілейській околиці. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Бенедикт XVI, папа, помер, і це ми всі знаємо. Але якби його відлуння тих проповідей, тих конференцій, тих документів, які він проголошує, про що він говорив, вони якби, ну, як відлуння, вони постійно якби товаришують і будуть товаришувати. Ось, і він в одній з проповідей говорив, згадуючи святого Августина, котрий сказав такі слова, чи подібні слова, каже, що проголошувачем Божого Слова є той, хто спочатку слухає, да, це ж слово своїм внутрішнім життям. Тобто спочатку ти слухаєш, і тоді ти можеш його проголошувати, можеш про нього говорити. І це і правда. І це правда, що так воно є. Тому що сьогоднішнє читання, яке церква нам дала, ну, перше читання говорить про покликання на пророка. А? Ось, пророк, яке має завдання? Пророк має завдання говорити правду від імені Бога. А? Говорити королям, говорити народові, говорити тим, хто падає, хто відходить від вірності Богові. Ось, і пророк, власне, має це завдання.
І це читання стосується не тільки тих пророків Второзаконня, тих зі Старого Заповіту. Тому що ми на підставі хрещення, маючи це хрещення, ми всі є пророки. Ми всі є пророки, і ми всі є покликані проголошувати. І тому важливо, що якщо дійсно хочеш бути тим, який проголошує це слово, ось, то в першу чергу треба його якби вміти слухати, бути якби всередині, якби мати це слово. Так? Те, що я колись говорив відносно Діви Марії. І всі ці слова вона зберігала в своєму серці. Так? А як бачимо, Слово Боже говорить, що той пророк, який це не робить, такому пророкові смерть. Тобто чітко, ясно говориться. Да? І ми, дивіться, ми вже давним-давно повинні бути вбиті з огляду на те, що ми не робимо так, як кличе нас Господь, бо маємо своїх ідолів, яким постійно поклоняємось. І ми цих ідолів боїмось назвати. Ми цих ідолів боїмось сказати правду, да? Що я впиваю, що я онанізую, що я порнографію дивлюся, що я заглядаю на жінками, що я краду, що я обманюю, що я хтивий, що я заздрісний, що я лінивий. Ми боїмось, ми говоримо вокруг да около. Да? Ми постійно так говоримо, якби. Да? Тобто боїмось війти набагато глибше. Тому живемо якби цим поверхневим життям, і тому нам так важко про це говорити. Псалом 95 потребує постійного коментаря, постійного. Да? Ось, і часто ми зупиняємось власне, на цьому фрагменті, якщо сьогодні, коли почуєте його, кого? Бога, його голос, голос пророка, да? Не робіть закам'янілим ваше серця. Сьогодні під час цієї Євхаристії Бог промовляє до тебе. Настільки, наскільки ти є відкритий. Я перед службою Божою розмовляв, перед Євхаристією розмовляв з монахинею, яка є в закритому монастирі. Ось. І ми говорили про цю волю, що важко віддати Богові волю, бо віддати Богові – це значить повністю йому служити, робити так, як він хоче. Оце є пророк. До кінця. Це та людина, яка ну, начебто повинна була б так робити. Ми не вміємо так. Ось. Читання апостола Павла до Коринтян показує оцю ситуацію. Да? Показує, до чого покликаний чоловік, до чого покликана жінка, і показує якби цю ситуацію, да? Що, хто про що більше клопотається, да? Хто на що більше ставить наголос. Ну, уявіть собі, якби я був одружений. Ось, я б думав би про дружину, я б думав би про дітей більше. Ось. Тому, хоча відверто вам скажу, що є світські люди, які набагато глибшим життям живуть, ніж деякі священники. Да? Дивлячись на священника, то може тільки згіршитись ним. Да? Думає про гроші, думає про забезпечення, думає про тих своїх ідолів і постійно їм поклоняється. Да? Це кажу без осудження, абсолютно, стверджую тільки факт. Ось. І тому Павло покаже, що краще було б. Він не говорить, що подружжя є Б, є недобрим, є поганим. Краще було б, з огляду на те. Тому ми, слухаючи Слово Боже, ми вчимось, що краще служити в сім'ї. Чоловік дружині, дружина чоловікові, дітям, діти своїм батькам. Краще було. Але і знову ж таки, ти можеш бути пророком в своїй родині, в своїй сім'ї, там, де Бог тебе ставить. Ми колись говорили, що чоловік є єпископом, тобто пастирем, пастух, який провадить цю отару, не провадить її в прірву, бо так часом відбувається, да? Що веде якби в прірву всю сім'ю, наклоняючи жінку, схиляючи її до абортів, до вбивства, да? До осудження, до брехні і так далі. Чи вона, чи навпаки. Ситуації бувають різні. Але Павло апостол показує, да, що незалежно, хто який стан вибирає, ми покликані йти за Ісусом Христом. Не турбуватися про цей світ. Хоча це потрібно, потрібно купляти, потрібно грітись, потрібно відпочивати, це все потрібно. Ось. Але не це є найважливіше. Важливіше є Господь, який нас провадить, який нас створив, який за нас віддав своє життя. І тому приходить якби відповідь на ці всі ситуації, на цей стан, да, твого, чи бути пророком, чи ні, чи бути одруженим, чи ні. Да? Приходить якби ця ситуація Ісуса Христа в Капернаумі. Євангелія від Марка, вона показує Ісуса Христа, який три рази є в синагозі.
До речі, в Капернаумі в цій синагозі я був, ця синагога вціліла, стоїть, розрушена, правда, але стоїть. І це факт, там, де був Ісус Христос, це якби 100% входиш в цю синагогу, ти можеш стверджувати, що тут був Ісус Христос. Якщо інші місця такі відносні, чи тут ходив, чи там ходив, чи тут ставав, це таке все відносне. Ось, але що важливо, що до Ісуса Христа ці демони, тому що тут говориться і про однину, і про множину, що не тільки він один, їх і багато, легіон, як в іншому місці ми почуємо. А? І вони робили все, що хотіли. Хоча синагога була місцем, де читалася Тора, де Слово Боже мало міць, силу. Але ніхто не міг виганяти демона. Да? Тільки з'являється Ісус Христос, тільки приходить, читає Слово Боже, і ці демони не можуть мовчати. Да? Вони починають біситися. І от ми, які боїмось бути пророками, боїмось бути пророками в сім'ї, в суспільстві, да? Боїмося піти за Ісусом Христом, тому що ми якби підлягаємо чотирьом таким брехням, так? Брехні, яка виникає з того, що говорить сатана. Так? Тому що це те, що ми сьогодні почули в цій Євангелії. Що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Чи ти прийшов вигубити нас? Знаю, хто ти є, святий Боже. А? Ось. Тобто чотири такі брехні. Які ці брехні? В першу чергу те, що робить сатана, криком кричить, да? Він хоче налякати тебе. Оце те, що сьогодні теж розмовляв з деякими особами. Ось. Тобто він кричить через цю людину, хоче тебе налякати. Хоче тебе налякати. Я вже <laughs> розповідав, як один нас брат в Кракові йшов по дорозі, і там побачили, що він в монашому одіянні, ось, і молодь підходить, і там пальці вставляють, каже, сатана, сатана! До нього, щоб його налякати. А він так став спокійно, каже, якби ти побачив сатану, ти би всрався. Розумієте? Вибачте мені за вульгарність. Так? Ось. Тобто сатана, він будує на страху, щоб ти боявся. Так? Ось. Щоб боявся екзорцисту, який молиться, який виганяє, так? Щоб згромаджений народ боявся. Тобто він, оце перше те, чому ми піддаємося. Страху. Так? Друга річ, яка може нам товаришувати, ось, це те, що він говорить, я знаю, хто ти є, святий Божий. А? Тобто, що він хоче зробити, що він хоче сказати сатана Ісусові Христові? Не підеш ти на хрест.
Це не та дорога. Не підеш ти в кенозіс, в покору, в смирення. А? Ось, не будеш цього робити. Це не той шлях для тебе. А? Ось. Тобто він хоче, як би сказати, я тобі хочу допомогти бути кимось, да? Кинутися з наріжника храму, всі побачать, похлопають. Ну і прийде такий Ісус політичний, да? Який мечем порозганяє римлян, ось, і зробить такий порядок. Да? Тобто оце та брехня, якій ми теж піддаємося. Тобто не віримо в те, що Ісус має силу, да? Що має міць. Ось. Тобто Він хоче якби зняти Ісуса Христа з хреста. Так само тебе. Хоче зняти з цієї дороги, щоб ти не був покірний, щоб ти постійно був гордовитий, щоб ти всіх осуджував, щоб ти бунтувався. Те, що я сказав вже сьогодні кілька разів, щоб ти лінувався, щоб ти заздрив, щоб ти не довіряв Богові, щоб ти мав певний успіх, да, в роботі, в інтелекті, да, щоб класно грав, щоб всі тобі хлопали, казали, який ти молодець, ну і так далі, і так далі. Ми тих демонів маємо цілу, цілу купу. Ось. Потім наступний момент, який ми піддаємося цій брехні, сатані, це те, що він говорить, що я знаю твоє ім'я. Знати ім'я когось, це означає мати владу над тобою. Тому був такий в Єгипті Бог Амон, і всі єгиптяни думали, що він ховається під чужим іменем, щоб не мати якби впливу на нього. І тому сатана якби каже, я знаю, да? Ось. Тобто, що він хоче сказати? Що ти ніхто, ти не маєш сили, я вищий над тобою, я є над тобою. Да? Ось, я маю перевагу над тобою. Розумієте? І оце та брехня, яка товаришує, якій ми піддаємося. Є цей страх, є ця недовіра, є ця слава, да? І ми думаємо, що дьявол це все має в собі. Да? Ось. І останнє, те, що хочу сказати нам сьогодні, ця четверта якби така брехня, да? Ось, що він якби натякає через цей крик, говорить, що якби вимушує над Ісусом Христом, над нами також, над іншими людьми сказати, що зло є сильніше. Так як от східна філософія ставить, може не до кінця це правильне порівняння, але це йонг і янг, чи як воно там правильно, да? Що добро і зло. Як?
Інь-янь.
Інь-янь, да, інь-янь. Тобто добро і зло. Не може бути добро і зло на рівні. Не може бути. І оце є обман.
Розумієте, що демон є сильніший за Ісуса Христа. Та це повна брехня. І тому Ісус не входить в діалог з ним, не входить. Оце на відміну з нами. Да? Що в нас є якась спокуса, якась ситуація, якийсь момент, ти входиш в діалог і програєш. Дуже легко. Подивись, як ти входиш в порнографію. Фотографія одна дівчина, друга, третя, і пішов. І все забуваєш. Да? Подивися з крадіжкою, подивися, як з обманом, подивися, як з лінією, подивися, як з молитвою виглядає. І ми боремось багато років. І приходить Ісус Христос і що каже? Замовкни і вийди. Тобто Він не входить в діалог. Замовкни і вийди. Все. Ти є ніхто. Ти є нижче плінтуса. Демон є нижче плінтуса. Розумієте, що це створіння, да, узурпувало собі силу, владу, що він є кимось. Творіння, ангел, який хоче бути вищим. Да? Так як часом дитина хоче бути дорослою дитиною, хоче бути татом, мамою. Да? Ось. Ну, звісно, це не до кінця правильне порівняння, тому що <laughs> підросте дитина, вона буде колись там татом і мамою. Да? А дьявол ніколи не буде Богом. Ніколи. Ніколи не буде сильніший. Але ми маємо це право вибору, цей вибір, і тому ми піддаємося. І тому, коли оці страхи ми віддамо Ісусу Христові і повіримо в те, що Він має міць і силу екзорцизмувати, виганяти, да, очищати. І це відбувається, це може відбутися за один раз, це може бути процес, це може тривати все життя. Але найважливіше, перед демоном ніколи не відкривати калітки волі. Ніколи. Бо інакше програєш. Війдеш в діалог, програєш. Адам і Єва війшли в діалог з демоном і програли. І так само ти програєш. Тому Бог сьогодні приходить і каже через це слово, що я маю міць і силу. І розумієте, якщо ми піддамося Ісусові Христові, повністю, цілковито, тоді зможемо насправді, навіть в боротьбі, навіть в хрупкості, в слабкості зможемо проголошувати, зможемо говорити, зможемо показати Ісуса Христа. І це є можливо. Ось. І тому Ісус ввійшов в синагогу і вийшов. Але коли війшов, да, і почав навчати, всі дивувалися.
Дивувалися, тому що його вчення було не таке, як книжників. Тому що воно було з міцю, силою, конкретне. Да? Він не вішав лапшу на вуха людям, а говорив конкретно, що треба робити, куди йти, кого треба слухати. Да? Так далі. І так само ми. Якщо ми будемо слухати Бога, будемо робити так, як вчить церква, ось, так, як вчить Слово Боже, насправді буде оздоровлення, буде зцілення. Да? Може не відразу, може не тепер, може не сьогодні, може не завтра, може не післязавтра, але буде. І це та є надія. І це є та добра новина, яку Господь сьогодні хоче дати, що Він має цю силу. Ось. Тому Ісус говорив, да, демонові, що не самим хлібом живе людина, да, а Словом Божим, яке виходить з його уст. І оце Слово сьогодні тебе лікує, зціляє. Це Слово дає тобі надію. Розумієте, як люди розповідали одному священникові, кажуть, ми тобі дякуємо, тому що ти запросив такого священника, коли він проголошував, то він вірив в це, що він проголошує. Розумієте, я не хочу порівнюватись, ось, тому що це не є добре, але в те, що говорю, проголошуючи, тому що вірю в це. Вірю, що Бог має силу. Хоча має теж свої слабкості, свої труднощі, але вірю, що Бог має міць, має силу. І тому Він сьогодні приходить, власне, з цим словом до тебе, в твою дійсність, в твою ситуацію, в те, що ти зараз переживаєш, приходить для того, щоб тебе зціляти, рятувати, лікувати, да? І давати тобі цю надію. Навіть якщо ти дрімаєш, навіть якщо спиш, навіть якщо там позіхаєш, навіть якщо думками десь там відволікаєшся, що страшного? Бог знає, що робить. Тому сьогодні ще раз можемо або повторити ці, парафразуючи Євангеліє від Матея, да, що народ, який сидів у темряві, побачив велике світло. Не світло, а велике світло. Тобто сьогодні ти можеш побачити велике світло. Але є одне але. Не роби закам'янілим своє серце.